Всім привіт. Я прижмурений, погода хмарна, але я прижмурений. А того, що в мене щось сьогодні цілий день глаза, вони не болять, а як ото, як...
А мене моруда в носі. Мене прямо носі моруда конкретно сьогодні. Хоч би гриб, грибка не було ніякого. Кажи, Вовочка, кажи.
А що зимою буде? Ладно, і оце воно як трясуться, от різкость погана, і голова болить, наверно, це на погоду. Перепад погоди. Коротше, що, я був сьогодні на роботі, зробив.
А здрасте.
Так я казав всім привіт.
Було?
Навірно. А ні, всім привіт. Був на роботі, тоді прийшов додому, пообідав, полежав, задрімав. А може, після того, що задрімав, оце в мене таке, ну нічого. Що я хочу вам розказати? В першу чергу, щоб я не забув, он дивіться, скільки лавочок.
І всі пусті, і всі мокрі, і всі мокрі.
І всі пусті. Так дивіться, як близько ми сидимо. Це ж це вибрала, вибрала таку лавочку, що тут кусочок, наверно, сантиметрів п'ятдесят сухого. І вона каже, давай там сядемо, щоб поближче одне до одного.
Де ми були? Ми були в магазині. Я, короче, собі е, вибрав магазин, надибав таку точку. Ну, за точку потом. Що ми купили? Ми купили. На, покажи, бо мені невдобно нагинати.
Ой, ну що там ми купили? Покривало.
Та, що там ми купили, да? На двісті п'ятдесят злотих. Що ми купили? Показуй.
Ну, купили обичне покривало, покажемо вдома. А що розпаковка на лавочці? Бо ми йдемо на ногті, а потім ніхто не смонтує, ніхто не відправить. А сьогодні субота, всі будуть ждати нашого відео. Так що ми показуємо, я його відправляю додому, а він мене відправляє на ногті.
Так, це стоїть, воно сорок дев'ять написано, да?
сорок дев'ять скидка, і ми вирішили на диванчик.
А, це без скидки двісті п'ятдесят, а скидкою трошки дешевше вийшло.
Ми на диван хочемо кидати. У нас диван чорненький, так ми вирішили на нього освіжити. А чого він закомандував зелений, питайте в нього.
А що я закомандував зеленим, я що скажу? Тому що зелений теж зелені.
Тому що подушки були красиві, теж зелені. Так ми взяли дві подушечки і покривальце.
Зелений цвіт, це такий цвіт, це, ну, як на світофорі, зелене, кругом зелене. І він успокаюючий. У нас стіни зелені. Ну так, так вже спокійно, оце на вулиці ходиш, тривожно, то в хату заходиш, стіни кругом зелені, і так на душі спокійно стає, аж далі нікуди.
Боже мой, що ж таке?
Ви знаєте, таке спокійствие, що хочеться вже вийти швидше.
Все время весна, да?
Ну ладно. Знайшов я точку. Це все воно в магазині ми скупилися.
Це ми пішли гулять.
І да, гулять просто. Так, пройдемося.
Сьогодні зарплатний день і треба було трошки потратити. А він зарплату не пустив, не получив сьогодні.
Про, про, прогуляться.
І щоб ми не розстраювалися, що сьогодні немає буде аж у понеділок, ми вирішили з загашника трохи.
Да, з носка потягнуть.
<laughs> Ой, блін, Вова, попадали наші ВПОни.
Не, не погубили нічого. Значить, що ми купили? Зайшли ми по чай. Ми, ні, ну ми купили зразу прес оцей, чай пить, бо ми...
Ми взагалі йшли за покривалом.
Да. І в цьому одному же ж поміщенні і покривала, і подушки, і оце все, що нам треба.
А задача ж... А задача всі знаєте. Е, турка <laughs> і чайник.
І чайник отой, що е, заварка не, не проходить. Прес. Ну давай, витягуй.
Да. Ну і що?
А.
Та-дам!
Чай є. Це один чорний, чорнісінький,
Один чисто чорний, <laughs> чий він?
е, цейлон.
Цейлон.
Бо хоті, Грузію нам хотіли підсунути. Я в Грузії служив.
Напився.
Спасибо, да.
Значить, цейлонського взяли п'ятдесят грам, попробуємо. І він уже достає касу. Кажу, стоять, а я що буду пити?
Я служив у Грузії, в Азіані, може, хто там теж був, то привіт.
Хто може нас дивиться, дивись, яка я красива.
В Азіані, да.
Так, а другий взяли
Журавлина, не імбір, а якось кардамон.
з кардамоном.
Ой, добрий.
Журавлина з кардамоном, чорний, коротше, чай і журавлина з кардамоном.
М-м.
Це стоїть дев'ятнадцять п'ятдесят п'ятдесят грам, а це стоїть чотирнадцять п'ятдесят грам.
Я колись по телевізорі бачив, з кардамоном пили, такий добрий.
<coughs> Ой. Да, коротше, вісімнадцять п'ятдесят, тридцять два п'ятдесят заплатили за два таких чайочка.
Ну, коротше, ми привикли тільки пити у пакетах. Ми ніколи такі.
Ну, у пакетах п'ємо. <laughs> Чай, чайник у пакеті теж будемо пити. Не будемо розмотувати.
О, та чого ж не будемо.
До... Будемо?
Дома покажемо. <coughs> Купили чайник пресик оцей, купили, ладно.
Хай, да, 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 да.
п'ятдесят сім злотих.
Не впаде ззаді?
<laughs> Циганва, капець. Оце хтось би побачив, сказали б, що це вони.
Так аж самому інтересно, диви, як я заглядаю туди.
Вже забули, що купили. Губ, губки купила.
Ну, диви.
Да, я прическу зроблю, хоч буду красива, а то хоч би нікого.
А ну, зроби, хоч би причесися, а то, блін, ходиш не причесана.
Губками оце ми завжди мию, їх дві штуки. Одну відкрила нову, як їздили на дачу, <laughs> там осталося, а одну дома змила вже. Оце от дачі до цього времени вже треба викинути.
Подарили. От дачі до дачі, коротше.
<laughs> Коротше.
Там ще один домик присматриваємо, там реклама є в Фейсбуці.
А я, а я сьогодні купила отаку мильничку, хочу оцю дерев'яшку вберу, звісно. А хочу от сюди губку ложити, бо в мене немає під, під губку, немає ніякого предназначення. Лежить оце на мойки. Так я таку красиву коробочку, вона сьогодні в Росмані на акції, чи десять злотих, чи щось таке. Опа, випало.
А хто нагнеться?
І ж.
Мальчик, подай.
<laughs> Вова.
Спасибо.
І Вовику крем захотілося йому. Каже, ти мажеш морду свою кремами.
Да, там, ну, після бриття, бо воно одеколоном дуже пахне, аж шкура стягується, а то кремом намазав.
Лічико. Каже, купи мені. Ну, я це не знаю, дівчатки. Може, це опять якісь конфети, чи що це таке? Це дали нам за покупку за хорошу.
Спасибо, да.
Будемо вдома дивитися, бо я не знаю, так колись дали, а то конфети були. Боже, яка я сьогодні смішна, дівчатки.
Короче, я хочу сказати вам за квартиру. Короче, нам як надоїться, нам як скучно вже оце на одному місці. Ми десь раз у три місяці, раз у п'ять, ну коли як нам надоїсть. Ми десь щось знайдемо і переміщаємося, ага, для разнообразия.
Не знаю, як воно.
Поїхали там пару деньків побули і назад.
Вова, не лякай людей, бо правда подумай.
Ну,
Люди ж тобі вірять, ти ж оце брехло, а, лю... а люди тобі...
ну це ти мене вважаєш так, а люди мене так не вважають. Я всім кажу правду. Так що я ще знайшов там у тому відділі, де чаї. Там не тільки чаї. Я колись е, зніму. Сьогодні в мене руки зайняті, в мене сумка, і ось портупея і пакет у руках.
Ой, холодно.
І прийшли, прийшли по чай. А там ще такі е, скляні колби стоять.
У нього аж слиня потекла, я йому губку достала, бо дівки почали куштувати.
Я аж закашлявся. Дівчата куштувати, і я за ними став в очередь та почав теж куштувати. Там так по чуть-чуть дають. Лікери, вина, коньяки. Ну, наверно, баклашок там п'ятнадцять. Оце по скільки? Ви думаєте, скільки це? А ну, оце так і п'ятнадцять.
Отак мені в общій сложності вийшло. Я попробував. Нічого, тепер оце моя буде точка. Я нікому не буду його озвучувати навіть адреса, тому що вип'ють усе.
Вип'ють.
Ну, французький коньяк. Я, я спитав, я дуже хочу коньяка. А не пив ще тут. Я й дома не пив коньяка, да? І дома не пив. <laughs> А тут тим більше.
Не знав точок.
Не знав точок. Коротше, сказав за коньяк, вона каже, да, є. А який, чий? Е, французький, нуль сімдесят п'ять, е, ну, бутилка нуль сімдесят п'ять, сто сорок з чим-то, ну, сто п'ятдесят, да, сто, сто п'ятдесят, да.
Сто пол, полтинник, сто п'ятдесят.
Бо я не дуже розумію, я її допитую.
Я йому розказую, що в українському магазині за вісімдесят чи за скільки можна взяти, а він обдурять. <laughs> Хочу тепер французьке.
Там обдурять, да. А тут не обдурять, бо тут дають куштувати. Там попробував і зразу й наливають у цьому бутилочку.
А ти будеш пити, як отой батюшка, знаєш? Прийшов у ресторан батюшка, <laughs> та налили йому, ну, налийте сто грам, налили сто грам, він випив таке. Обратно не пошло. <laughs> Ще раз налийте сто грам.
М-м.
Вони йому ще налили. Обратно не пошло. Та скільки раз уже батюшка, ну як не пошло, нормально випили, другий п'яти, як не пошло. Він каже, я кажу, обратно не пошло. <laughs>
Ну да, все пішло туди. Так ото да.
Обратно. Так, Вовик, обратно не пошло, буде пробувати. <laughs>
Ну, кажуть, коньяк зрение восстанавливає.
Да?
Да, да.
Я ні одного доктора не чула.
Розширяє.
Ходила з тобою до доктора, провіряла зріння, щось не було рекомендацій таких.
Роз...
<laughs>
Так я сам у кабінет заходив. Той, розширяє зрачки, каже. Да. О, ну, це такі то діла. Движемося на ногті. А дальше що? Дальше,
А далі кожен по своїх гніздишках. Він піде додому до Богдана, а ми будемо з Лідою кофе пити.
да, як,
У неї кофе, дівчатки, бачили в цьому магазині. Ну, це дорогий магазин, Круповки сорок. Хто тут був, хто знає, це дорогий. Там на самому верхньому етажі, звісно, круто, дорого, там, мабуть, за сервіс дуже дорого. Ну, кофе разне, розвісне. Ми не купили турку, ми знайшли турку в цьому магазині за п'ятдесят злотих, обична нержавейка, але вона важка.
як, по, як поварьошечка така.
Да.
Ну, вона
Нормально, дві чашки буде в ній заварюватися, нам з тобою двох якраз хорошо, або Ліді з Валіком двох теж. Коротше говоря, полтинник стоїть сорок сім злотих, можна було купити, але я кажу, у нас немає кофе в зернах, і у нас немає чим їх молоть, ті кофе. Зерна то є в Ліди на кофемашину, ну нема чим молоть, значить, треба нам кофемолку ще купити, щоб було на чому зерна ті помолоть. Та й не купили е, турку, кажу, ще буде время десь походити по другим магазинам, може десь красивіше ще буде. От, і за того не купили турку, а потім пішли в магазин, а там кофе на розвес всяке, всяке, всяке.
мелена. Оце стоїть у зернах і рядом стоїть мелена.
Да, бери, яке хочеш.
Уже бери собі спокійно, да.
Так я удивилася, бо одне мелене, вони там, я не знаю, скільки, сто грам, навіть не обратила внимання, ну недорого, може чотирнадцять-п'ятнадцять злотих сто грам, чи, чи скільки.
Не знаю, не буду брехати.
Та це чай так.
Ну, підожди, чай п'ятдесят грам, а кофе сто грам.
сто грам вісімдесят злотих.
Ну, одне, одне єдинственне, це кофе знайшлося дорогуще, що я удивилася, вісімдесят, вісімдесят злотих сто грам, яке це кофе?
Та я більше й другий не буду.
Е, Кажу, блін, ну не взяли нічого, тепер нема на чому попробувати, я б, мабуть, кофе дужче хотіла за цих чаїв. Е, А тепер кажу, треба Ліді сказати, вона піде купить сто грам кофе і змеле на своїй кофемашині і там поп'єм.
Це точно.
Як варіант.
Як варіант. А вона скаже, знаєш що? Ви, ви, ваше кофе, моя кофемашина.
Купіть і в мене. <laughs>
І будемо пити. Це таке, дівчата, сидю я і дивлюся, ось ось здання тисяча дев'ятсот двадцять другий год. Зараз я вам покажу. Оп. тисяча дев'ятсот двадцять другий год. Опа, поближче. О, красиве. Ну, воно, звісно, вже покрашене. Не, краска не рідна. Реставрироване вже все. Таке, ну, все равно, все равно, все равно. Так, сейчас переведу на другу сторону. О, там тоже, а, це технікум. Е, технікум будувальний, ну, строительный технікум. Ха-ха. Ну нічого, це двадцять, е, сімдесят, вісімсот сімдесят шостого году, це взагалі старий. Діло в тому, що ми то живемо в здании двадцять дев'ятого года.
Да, йдемо потихеньку.
Да. Все, идем. Ну, скоро дощ почнеться. Ти береш?
Я все, я носильщик.
Да, йди, поки я оце ж, поки я це телефон зніму з цього, нічого не забули. А ти понеси трошки. Поки я телефон, <laughs> то а ти понеси.
Вова, не издевайся.
Бо так мене рука болить, попо, поподриваю його ось цього. О, не догониш, не догониш.
Ти прощайся, бо ми з телефоном, ми з Лідою останемось.
Не прощаємося, всім кажемо пока. Кажи, що ти кажеш?
Вова. Я тобі кажу, ладно.
Я кажу, все, всім пока-пока.
Интересно.
Всім привіт. Це вже я в другому місці. Підказують мені зі сторони, чуєте, машинки гудуть. Тільки щось інтересне. Що я можу інтересне? В мене все інтересно. Ще інтереснішого не може бути. Прийшли ми,
На маникюр.
да, на манікюр, я на педикюр. Ось украду цю шоколадочку.
Та не треба красти, тут розрішають їсти. Брать.
Я привик
Красти.
красти. Що не, що мені не дають, що я не беру, все вкраду. Чую, розговор ведуть дівчата мої. Ось що цвіточки оці розцвіли.
Каже, Ліда, отакі брала, розцвіли. А тоді чую, краєм уха. А то якщо з чачею,
Не цмакай.
якщо із чачею, значить хороші, а без чачі погані. А я раз почув, другий, а і з чим, і з чим? З чачею, так тільки не з тією, що пить. А, тоді не те діло. Чача там. Я лучше тоді кофе поп'ю. Коротше, поп'ю я кофе та буду бігти додому. Дома роботи не початий край. Треба однести сумки, ті, що я вам показував. Тоді побігти ще мені в магазин треба, треба знайти біо яйця. Не білі яйця, а біо. Біо — це екологічно чисті. О, бо є <laughs> екологічно грязні, а екологічно чисті. Ну і обичних взяти. Ми такі їмо.
Обичні це для гостей.
Обичні для гостей, а, а бі- а біо для себе. Ви знаєте, непогані оці шоколадки. Доїм.
Я доїм, папа, я їх тільки сьогодні купила.
Та, та не всі. Тут їх багато. Оцю штучку, що я откусив.
А.
А вони посхвачували зі стола. Ну то діла. А чого по яйця? То, що прийдуть з роботи. А їсти нема чого. Та я їм яєць нажарю. Буде яєчня, буде ще їсти хоч. Ну такі діла. Все, наверное, буду я бігти. Бо вже стемніло. А тут. А...
Ти нам хоч чаю навари хорошого хоч.
Ні-ні-ні-ні, не надо. Я вчора манки наварив. Всегда варю манку на молоці. Хороша получается. Если хочу чуть-чуть густеньку, ділю чуть-чуть е, менше молочка, більше кашки, або наоборот, ну, яку хочу. Вчора я біля плити став, а що я робив? Щось я варив ще. Кроме манки.
Ну, картошку варив, зажарку на.
А, зажарку, зажарку жарив. Звари мені манки на вечір. Небагато, чашечку. На воді. Підсолив водичку, не на молоці, не на чому. Зварив. Хорошо. Тільки не густу, а таку. Ну, не таку, щоб пити, а таку, щоб ложечку їсти, <laughs> ну не густу. Ну, думаю ж так, ага. Хоч би не густа. Ну, не таку, щоб як вода була. Чи ёлки-палки, треба чуть досипати. <laughs> Зварив таку, що як вони кажуть, кінь ногу може зламати.
Договориться.
Вообще не повернеш нічого. Я тільки всипаю і вип'ю. Вона каже, що ти?
Повари трошки, кажу.
Дай, дай покипить, та куди, куди кипіть, як вона вже пригорить, вже, вже схватила. Як ото гіпс. І оце тепер звари чаю, тільки ж такого, щоб, щоб і не густого, щоб і не рідкого, щоб і... і, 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 і. Та ні, варіть ви самі лучше. Тут. І... Я... Ні, ну скажи, звари мені манки рідку ані або густу. Або то не таку, або таку, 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 таку. Ні. Ну, рідшу або густішу, все. Бачите, як в ресторані, тільки в ресторані ставлю чашечку кофе і стаканчик водички, чашечку. А тут ставлю чашечку кофе.
Щоб ти вже понімав, що водичка запивать, а не ще стаканчики мить.
І...
І ложечки.
Ложечка.
Понятно. А з бутилочки можна? Ні, я налью сюди. І з чашечка сполоснеться. І...
Все-таки помиєш.
І, да, і зуби помию. О.
Ніяк не вигониш додому. Хлопець там у свахи, треба додому йти, а він сидить, то йому кофе, то йому води, зуби пополоскать. Іди додому вже.
Ех, біжу. Все, всім пока, пока-пока.